Мої вітання, урок номер десять. Приємно усвідомлювати, що ви впевнено рухаєтеся до своєї цілі, а я вам в цьому допомагаю. І у мене є для вас гарні новини. Після того, як ви на совість пропрацюєте десятий урок, ви точно вже можете додавати більше англійської мови в своє життя. А якщо вона буде разом з вами щодня, то бажаного рівня ви досягнете швидше. Саме з цією метою я придумала для своїх студентів щотижневик-помічник My Personal English Coach, мій особистий мовний наставник. Головне завдання цього щотижневика – допомагати вам інтегрувати англійську мову у своє життя. В описі до цього уроку я залишу посилання на детальнішу інформацію. І ще, якщо англійську ви вивчаєте самостійно, то вам точно буде корисно стати учасником групи Mastermind. Mastermind – це така собі як група підтримки тих, хто вивчає англійську. В цій групі ви завжди знайдете розуміння, співпереживання, підказки, досвід, мотивацію, ну і, власне, підтримку. Про це теж додатково в ще одному посиланні, яке залишаю в описі до цього уроку. Ну, а тепер гайда перевіряти домашнє завдання. А домашнє завдання було прочитати ось цей текст, так, от читати і розуміти написане. Тому зараз ще раз разом його читаємо по реченню я, а ви за мною. We have breakfast. Ми снідаємо. I like ham and cheese. Мені подобається шинка та сир. I eat bread and jam. Я їм хліб та варення. He eats an apple. Він їсть яблуко. She bites the apple. Вона кусає яблуко. The weather is pleasant. І тут зверніть увагу, я прочитала не weather is, а weather is. В слові weather у нас є оця комбінація буквосполучення і а, яке в ненаголошеній позиції не читається, буква Р не чується, не читається. Але якщо наступне слово починається на голосну, то тоді ця р чується, і вона ніби як чіпляється до того наступного слова, яке починається на голосну. Тому це буде weather is. Weather is pleasant. Погода приємна. The air is fresh. Та ж сама ситуація. Air – повітря, але air is fresh. Повітря свіже. I hear the jazz far away. I hear the jazz far away, але разом вийшло far away. От я чую джаз, так, оцю музику десь там далеко. I go there. Я йду туди. I hide behind a tree. Я ховаюся позаду дерева. I see a man near the lake. Я бачу чоловіка біля озера. He meets a lady. Він зустрічає жінку, пані.
Так, і ще у вас було завдання написати транскрипцію до ось цих слів. Натискайте на паузу і себе перевіряйте. Має бути ось так. А зараз ще разом їх прочитаємо ось ці слова. Here, shelf, mean, spread, meet, away, tea, here, tree, apple, member. От бачите, слово member, отож буква «р» в кінці вона не чується. Але якщо наступне слово буде починатися на голосну, то тоді ця «р» буде теж читатися. Member, her, yes. Рухаємося далі. Сьогодні ми повертаємося до першої букви алфавіту, букви A. Так, ми вже табличку цю почали заповнювати, сьогодні її продовжимо заповнювати. Чотири стовпчика вже є, сьогодні беремо п'ятий, буквосполучення A, I і A, Y, які читаються як A, may, pay, aim. Але це не зовсім нова для вас інформація, тому що в попередньому уроці про буквосполучення A і Y ми якраз і говорили. Так, розбирали правила читання букви Y. Тому і це слово для вас має бути відомим. To play – грати, гратися. The boy plays football. Хлопчик грає у футбол. To pay – платити. Повчимо ще такі корисні слова. To be afraid – боятися. Rain – дощ. Тепер подумайте, натискайте на паузу, точніше, і подумайте, як написати транскрипцію до ось цих слів. Вони читаються ось так. To explain, to wait, to say. Транскрипція має виглядати ось так. Рухаємося далі. Нашою табличкою беремо нові буквосполучення A U і A W. Ці обидва буквосполучення дають звук О. Такий довгий, гарний звук О. Author, fold, jaw. Author – автор. Law – закон. І знову вам завдання. Натискайте на паузу. Пам'ятайте, що всі уроки практичні, тобто ми з вами працюємо в реальному часі. Просто те, що це запис, дозволяє вам паузу зробити довшою і подумати, скільки, скільки вам потрібно. Ну, завдання написати транскрипцію до цих слів. Jaw, fold, to draw. Напишіть. Це має бути ось так. Рухаємося далі. Беремо наступний стовпчик, наступне буквосполучення. Буква A плюс буква L і плюс ще одна приголосна. Це теж буде довгий звук О. Наприклад, tall, also. Зверніть увагу, що all, ми читаємо all, але далі буква O у відкритому складі, і це має бути O, also. Тому обов'язково це O, його треба дотягувати. Salt. От salt, слово, яке треба вивчити, це сіль. Як можна жити без солі, так? Тоді ж життя буде не таке смачне.
Salt and pepper – сіль та перець. І от знову це R в кінці, не наголошена позиція, воно тільки E читається, як pepper, R не чується. А далі цікаве слово, бачите, нібито ж наше A плюс L і плюс ще одна приголосна, але ви вже в транскрипції помітили особливість. Там написано walk. Це ходити пішки, прогулюватися. Тому що є таке цікаве правило. Якщо у нас є A плюс L, а далі йде буква K або ж буква F, то тоді L не читається. Це треба собі запам'ятати десь в своєму конспекті, нотатках, якимось там кольором виділити або підкреслити. Тому це буде walk. To fall. Падати. Тепер вам завдання прочитати ці слова вголос. Тепер я читаю, ви повторюєте за мною. Also, tall, hall, bald, all, talk. От якраз наше останнє правило, що коли A, L і буква K або F, то L не читається, тому це буде talk. І останній стовпчик, ура! Буква A плюс S і плюс ще одна приголосна, це дає звук А. Довгий звук А. У нас такий вже звук в цій табличці є, зверніть увагу, але це вже інші буквосполучення. Наприклад, grass, ask, glass. І це теж буде основна з відмінностей в британському, американському варіанті вимови, тому що американці це скажуть як grass, ask, glass. Але і то, і то правильно, і навіть на якихось міжнародних екзаменах, або якщо ви скажете grass чи grass, це вважається нормально, це не помилка. Тому або так, або так можна говорити. Повчимо деякі слова. Grass – це трава. A glass – склянка. Пам'ятаєте, що цей артикль, маленька така річ в англійській мові, але важлива. Тому якщо ми скажемо a glass, a, це означає щось один, це те, що можна порахувати. Тому от склянка, її можна порахувати. А якщо ми a звідси приберемо і скажемо просто glass, то це вже буде скло, так як матеріал. Ми ж не скажемо один скло, два скло, три скло. Тобто це вже буде як незлічувальний іменник. Тому от артикль в тому числі таку от функцію виконує. Тому це важливо. A glass – склянка. To ask – запитувати. Тепер ви читаєте ці слова вголос. Last, grasp, fast, mask. Ну, знову ж таки, американці це буде last, grasp, fast, mask. Тому і так, і так правильно.
Так, ось наша табличка вже повністю заповнена, чудово, як завжди, в кінці щось там нам бракує. Чого бракує? Бракує нам винятків. То тільки два там є ще з тих перших уроків, коли ми заповнили. Так, два, їх набагато більше, звісно. Тут я вам підібрала такі, на мою думку, найбільш вживані, які ви на початковому етапі точно будете зустрічати, тому от з них варто й почати. Тому от разом їх прочитаємо. Have, many, was, watch, what, are, aunt, calm, half, palm, taste. І наступне слово waste. Така сама буде транскрипція, просто мені там не вмістилося вже. вже. Далі wash. Тому роздрукуйте собі цю табличку, нехай буде у вас під руками, і ви завжди будете знати, як читати букву A. І нагадую, що там вгорі таблички, бачите, що у ненаголошеному складі буква A як читається? От такий собі нейтральний звук Е, як от як артикль, про який ми щойно згадували. Так, ну і тепер домашнє завдання. А домашнє завдання буде прочитати ось ці речення. Червоним виділені винятки, тому уважно подивіться, як їх правильно читати. Речення всі мають переклад, тому так от собі будете по ходу якісь слова запам'ятовувати. Якщо якісь не запам'ятаєте, нічого страшного, в першу чергу уважно читати, пам'ятати правило. І завдання розподілити ці слова, які внизу в таблички, у необхідну колонку, залежно від того, який звук буква A тут передає. Впевнена, що вам це завдання дуже сподобається, бо це всі варіанти прочитання букви A. Чудово! І, як завжди, на завершення a tongue twister. Цікаво вам сьогодні підібрала скоромовку, тому що в цій скоромовці є слово, яке починається на букву A, і далі йде буква S, і ще одна приголосна, ще одна S. І це нам може нагадувати такі слова, які ми сьогодні розбирали, типу glass або grass. Але ж пам'ятаємо, що це стосується букви A в наголошеній позиції. А якщо вона в ненаголошеній позиції, то вона читається як ото артикль E. E. Тому тут у нас буде слово assist. Наголос падає на другий склад. Тому A, ну, буква ця читається як E. Assist. І, відповідно, від нього похідне слово assistant. Так? Тому не переплутайте, це не буде якийсь там assistant, це assistant. У нас це слово теж є, це слово асистент, це слово латинського походження. То таке асистент, це помічник. Відповідно, якщо це дієслово to assist, то це допомагати, асистувати комусь. Тому скоромовка про сестру-помічницю. If I assist a sister resistant. І знову зверніть увагу, я вам виділила R і A, тому що якби це було окремо просто слово сестра, sister, то R б не чулося в кінці. Але відразу за цим словом іде інше, яке починається на голосну. Тоді це р чується, і воно нібито як чіпляється до цього слова з голосною. І тому це як resistant виходить. A sister resistant.
Отже, скоромовка про те, що якщо я буду допомагати сестрі-помічниці, то чи буде сестрина сестра-помічниця потім допомагати мені? Ну, дуже логічне запитання, правда ж? Так, тому читаємо ще раз цю скоромовку повільно. If I assist a sister assistant, will the sister's sister assistant assist me? Бачите, у нас тут є декілька слів, це ж sister assistant, а там, де sisters, то там р не чується, бо наступна йде приголосна. Sisters, sisters, сестрина, сестрина сестра-помічниця. Так, тепер швидше. If I assist a sister's assistant, will the sister's sister assistant assist me? Тому вправляйтесь вдома повільно, швидко, швидко, ще раз повільно. І, е, як то кажуть, тренуйте, накачуйте м'язи свої мовні, що все буде виходити все краще і краще. І то я вже чекаю ці останні п'ять уроків, мені буде готувати для вас ще цікавіше, тому що все швидше і швидше ми рухаємося, і ви вже точно бачите свій результат, а це мотивує ще більше. Тому нагадую подивитися відео про блокнот-помічник для вивчення англійської мови. І бажаю вам гарного настрою і до зустрічі в наступному уроці!